Вітаю, і сьогодні я хочу представити якби останню новину. Так, добре. Ми сьогодні хотіли би представити новину про те, що дійсно служба відновлює таку свою функцію, як, по суті, заходи державного нагляду і контролю за діяльністю закладів освіти. Перш за все, хочу нагадати, що Державна служба якості освіти опікується питаннями забезпечення якості освіти, дотримання освітніх стандартів, а також захисту прав учасників освітнього процесу. І, власне, на сьогодні в умовах війни нещодавно Міністерство освіти і науки уповноважило своїм рішенням Державну службу якості освіти проводити позапланові перевірки, позапланові інституційні аудити в разі наявності такої потреби і в разі наявності підстав. Я хочу нагадати, що планові заходи державного нагляду і контролю у нас припинені були з початком війни, власне, і позапланові, але
Перепрошую, секундочку. З початком війни чи з початком вторгнення?
з початком повномасштабної війни.
Тобто не з 14-го, а з 22-го.
Ні, з початком повномасштабного вторгнення, по суті, така можливість виникла з прийняттям нового закону про освіту і нового закону про повну загальну освіту, і, власне, затвердження тих порядків, відповідно до яких такі функції можуть бути реалізовані. Я хочу наголосити, що позапланові заходи державного нагляду і контролю можуть відбуватися у випадках, коли існує реальна загроза, що має значний негативний вплив на права, інтереси, життя і здоров'я учасників освітнього процесу. І позапланові перевірки можуть на сьогодні проводитися в усіх сферах освіти: в дошкільній, позашкільній, загальній середній, професійно-технічній, фаховій передвищій і вищій освіті. На сьогодні визначені чіткі підстави для проведення таких заходів, і перш за все це звернення фізичної особи щодо порушення її прав як учасника освітнього процесу, це звернення освітнього омбудсмена і це наявність потреби перевірити, як виконане розпорядження, яке було видане Державною службою якості освіти або територіальним органом під час попереднього заходу.
Трішечки про те, як проводиться позапланова перевірка. Тобто, якщо у нас є підстави, якщо в нас є відповідне звернення, створюється комісія, яка складається з працівників територіального органу або Державної служби якості освіти. До неї можуть бути залучені фахівці у разі такої потреби, якщо ми говоримо про заклад освіти, який має свої особливості, наприклад, там спеціальна школа, спеціалізована школа, маю на увазі там мистецькі, спортивні тощо. І ще одна особливість позапланової перевірки: вона проводиться без попередження, на відміну від планових заходів державного нагляду і контролю, але, звичайно, за умов присутності керівника або уповноваженої особи в самому закладі освіти. Комісія і ці всі процедури відбуваються відкрито і прозоро, і Державна служба якості освіти абсолютно зацікавлена в цьому. Тому комісія в закладі освіти розпочинає свою роботу з установчої наради, де, в принципі, обговорюється питання, чому відбувається позапланова перевірка, яким чином вона буде відбуватися, термін і пред'являються відповідні документи. До того ж, на сайті Державної служби якості освіти розміщується інформація про перелік нормативно-правових актів, дотримання яких може бути перевірене, а також перелік питань, які перевіряються при проведенні таких заходів. Результати перевірки фіксуються в акті, який підписується в трьох екземплярах закладу освіти, засновнику і органу, який проводив перевірку, і на підставі цього акту видається обов'язкове до виконання розпорядження. Мета таких перевірок – це не тільки зафіксувати якийсь конкретний факт, якесь конкретне порушення, а дати можливість закладу освіти усунути його, а також, ну, власне, це такий і на майбутнє превентивний захід для того, щоб такі порушення далі не виникали. Окрім цього, невиконання вимог органу державного нагляду і контролю або недопущення, невмотивоване недопущення комісії до роботи в закладі освіти. Якщо такі випадки є, складається протокол про адміністративне правопорушення, ну і, власне, з наслідками, які передбачені нашим чинним законодавством. Окрім цього, як я вже на початку сказала, окрім позапланових перевірок, на сьогодні можливі позапланові інституційні аудити. Якщо позапланова перевірка – це вивчення тільки тих питань, які були в зверненні, То інституційний аудит – це комплексне оцінювання роботи закладу освіти усіх напрямків і комплексна перевірка дотримання закладом освіти вимог законодавства. Тобто це такий системний аналіз роботи закладу освіти в усіх напрямках, і він може здійснюватися на сьогодні за результатами моніторингу, якщо ми маємо інформацію про низьку якість освіти в закладі освіти, бо це пряма загроза інтересам, власне, учасників освітнього процесу. А окрім цього, ще позапланові інституційні аудити можуть бути зініційовані самим закладом освіти, власне, директором, рішенням педагогічної ради або загальними зборами колективу, або засновником закладу освіти. Ну, в такому разі має бути обґрунтування потреби такого зовнішнього оцінювання роботи. І на сьогодні ми справді бачимо потребу у відновленні такої роботи, бо в попередньому, в 2023 році, кількість звернень до нас збільшилась утричі у порівнянні з 2022 роком. І тому якби на сьогодні така процедура дасть можливість нам швидше і якісніше реагувати і, власне, забезпечити те, що далі в цьому закладі освіти не будуть допускатися такі порушення прав учасників освітнього процесу. Тож на сьогодні я буду вдячна вам, тому що я би хотіла поінформувати громаду, що кожен учасник освітнього процесу може звернутися до нас, якщо відчуває або має підстави вважати, що його права порушуються, і за всіми доступними каналами, які в нас є, і вони розміщені на сайті Державної служби якості освіти, на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook. І це телефони, електронна пошта, форма електронного звернення на сайті. Окрім цього, користуючись такою нагодою, хочу поінформувати, що 9 березня відбувся перший етап сертифікації вчителів початкової школи математики і української мови. На сьогодні вчителі вже мають результати в своїх кабінетах, і ті, хто набрав 60% балів і вище, можуть вже готуватися до другого етапу сертифікації, який відбудеться у квітні. Окрім цього, саме для організації проведення сертифікації в лютому-березні управлінням підготовлено 170 експертів з числа педагогічних працівників, які будуть далі працювати на третьому вже етапі сертифікації оцінювання професійної компетентностей вчителів.